Ми далі впродовж понад 20 хвилин будемо говорити про поточне становище на фронті. Згадуємо про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що оборона Покровська на Донеччині триває, Мирноград не перебуває в оточенні, а в Куп'янську на Харківщині триває контрдиверсійна операція. Отже, за словами Олександра Сирського, ще значну частину території Покровська контролюють Збройні сили України і в Мирнограді так само тримають оборону. Ми поговоримо про те, як розгортаються події на фронті, а вони, звичайно, що впливають і також на перебіг переговорів, на політично-дипломатичний трек. Поговоримо із військовим оглядачем Іваном Тимочком. Пане Іване, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, ну давайте найперше зосередимося саме на Покровсько-Мирноградському напрямку. Якщо дивитися на доступні нам публічні джерела, а це мапа Deep State, якою чимало хто керується, щоб подивитися, що відбувається на фронті, то ми бачимо, що Покровськ значною мірою вже окупований. От за даними цього порталу, а якщо йдеться про Мирноград, то принаймні сіра зона вже оточує і це місто. Яка насправді ситуація в тому районі?
Противник контролює ті території, які позначені там умовно червоним кольором, чи визначені як такі, що противник зайняв і контролює. Поява російських військових, звичайно, це небезпека, звичайно, це проблеми і виклики для Збройних сил, але так звані сірі зони – це зони, де противник не контролює ситуацію, де він може заходити. Як правило, це ті всі всього роду, різного роду прапороносці, а також ті малі піхотні групи, які просочуються. Але, на жаль, з часом противник там намагається накопичитися, намагається <clears throat> вгризатися в землю. Ця територія стає руйнованою, оскільки по ній удари наносяться з обох сторін, по суті, і з часом, принаймні в тій ситуації, що є зараз, противник може там закріплятися. Це знову ж дуже таке відносне визначення, оскільки маємо таке зрозуміти, що так звана червона зона, яку отримує противник, то на Покровсько-Мирноградській агломерації, там є 150 тисяч сил Росії. Це по цій дузі оборони між Покровськом і Мирноградом. Тоді як, наприклад, оця так сіра, звана сіра зона, ну там противника може бути один-два батальйони, і то розрізнених. Але вони фіксуються, звичайно, що точної цифри визначити неможливо, або якщо й можливо, то дуже важко, то воно визначається за кількістю, там, наприклад, сигналів, які подають бійці російські військові там, тобто вони виходять на зв'язок чи не виходять навіть на зв'язок, якщо це малі піхотні групи, якщо їх візуально зафіксували, то це, власне, десь така кількість противника, яка, скажімо, намагається розширити оцю зону контролю російських військ. Ну і тут до цього додаймо, що безперервні удари безпілотниками, артилерією, авіацією – це те, що противник робить кожен день, і це те, що противник виконує дійсно масово, і це призводить і до руйнувань, і до жертв. Наскільки я знаю, знову ж ситуацію, а ми маємо розуміти, що не все навіть можна озвучувати і не все відомо на загал, і навіть в середовищі військових, оскільки план операції, утримування, контратак, відходу Збройних сил, до нього має доступ дуже обмежена кількість людей. Все одно оборона, згідно того, що ми вже можемо оцінювати, оборона Покровська, Мирнограда триває. Немає, що найважливіше, розсікань чи оточень, про що дуже хочуть говорити росіяни, але що спростовують постійно Збройні сили, але тим не менше ми бачимо, що інформаційна ворожа кампанія триває і вже стало недобрим таким звичкою від росіян чуть не кожен день виходити і розповідати, що вони все завоювали, все перемогли.
Угу.
Але тим не менше ми бачимо, що бої тривають і найближчим часом будуть тривати, так це однозначно.
Пане Іване, хочу зацитувати вчорашнє повідомлення главкома Збройних сил України Олександра Сирського. Він написав от за результатами зустрічі із журналістами. Вчора вона ввечері відбулася, і от пізно ввечері він написав таке повідомлення. Ключове: оборона Покровська продовжується. Наші військові контролюють на півночі міста майже 13 квадратних кілометрів. Мирноград не в оточенні. У Куп'янську триває наша успішна контрдиверсійна операція. Хочу ще раз наголосити, обсяги російської брехні в рази перевершують реальні темпи просування російських військ. Ворог використовує дезінформацію і свої фейкові мапи у гібридній війни проти України, впливаючи як на іноземну аудиторію, так і на наше суспільство, нашу армію. Тому закликаю не допомагати ворогу і не поширювати меседжі російської пропаганди. Я тут одразу хочу сказати, що все-таки Deep State, на який Сергій Стуканов щойно посилався, це все ж таки український ресурс, а не російський. Росіян ми не цитуємо. Але, пане Іване, ну тут перший коментар, якщо от хто завгодно може зараз зайти на сторінку Сирського і побачити перший коментар під цим повідомленням Мар'яни Безуглої, ну я так делікатно перекладу на прийнятну мову для нашого ефіру. Вона пише, що це неправда, ну, тобто, що ситуація не така, яку описує Олександр Сирський. Ну, є різні точки зору, як оцінювати висловлювання Мар'яни Безуглої. Ну, вона є народною депутаткою, ну, очевидно, в неї є якісь там свої джерела інформації, щоб говорити про те, що ситуація насправді дуже складна. Тому питання давайте наступне таке я вам поставлю. Що треба для того, щоб все ж таки втримати Мирноград і Покровськ? Чого бракує Збройним силам України та іншим підрозділам Сил оборони України?
Ну, напевно, в першу чергу мудрих депутатів.
Ага, ну це так.
Так, які приймають рішення, які голосують, які хочуть бути присутніми всюди і водночас ніде. Дуже багато дійсно політиків у нас, які там зранку захищають бабаків в Карпатських горах, бурундуків, після обіда вже спасають голодуючих Сомалі, вечором їдуть посланцями невідомо куди, на другий день розповідають, які вони гідні волонтери, тобто мають на все час, тільки не мають часу на відповідальну роботу, законодавчу безпосередньо на пленарних засіданнях і роботі в комітетах. Це не тільки стосується вказаної депутатки, це багатьох, ну але це більше має бути відповідальність під час відбору політичних сил до себе представників. В кожних політсилах, на жаль, такі люди є. Але тим не менше нам приходиться воювати і боронити. Дійсно, для Збройних сил необхідно все від особового складу, від озброєння. Цього ніколи не вистачало і не буде вистачати. Я вам скажу, більше цього не вистачатиме при такій масштабній війні навіть американській армії. Що людей, що ресурсу. Бо війна завжди потребує більше, ніж ти маєш. Війна завжди більше визначає цілей, аніж ти можеш уразити, і війна завжди визначає чи підносить більше завдань, аніж ти можеш зробити. І це факт, і це гірка правда, тому це війна. Звичайно, що для того, щоб ефективно тримати сили противника, перш за все потрібно, і знову ж я тут, напевно, не буду говорити загальними прийнятими тезами, що озброєння потрібно особового складу, перш за все потрібна консолідація в суспільстві. Дуже величезний і серйозний чинник впливає на боєздатність і готовність боротися бійців, якщо вони знають, що в тилу поважають їх, поважають їхніх родичів, і цінують їхню роботу, і не розказують, що вони мають робити. Оце, напевне, базове, що дає і буде давати можливість боронити українську територію, бо і українську державу, і українських громадян в цілому. Доволі часто буває ситуація, коли і є зброя, і є навіть військові. Я не говорю конкретно про нас, я говорю про історичні приклади, але коли армія демотивована, то навіть слабший противник перемагає. І навпаки, коли армія консолідована, коли всі взаємодіють і взаємопідтримують, то навіть нестача певного озброєння чи ресурсу компенсується, власне, цією готовністю битися і захищатися. Тому, коли ми зараз оцінюємо поле бою, командири точно знають і на місцях, і командири по субординаційній вертикалі знають, що потрібно військовим. Але для того є в нас і Міністерство оборони, для того є і інші міністерства, і величезна кількість депутатів, які представляють себе в бозна яких світових групах, об'єднаннях, є представниками, делегатами бозна куди, є комітети економічної безпеки, там з питань бюджетів і зв'язків міжнародних і так далі. Я думаю, от, власне, тут завдання їх, перш за все, залучати фінанси, тобто залучати максимальну кількість допомоги матеріальної і нематеріальної для Збройних сил, щоб можна було максимально ефективно утримувати поле бою. Буде помилкою, якщо перекладати всю відповідальність за оборону держави тільки на військових. Це, перше, дуже звужує можливості держави в захисті обороні, а по-друге, це створює в суспільства таке уявне бачення того, що хтось буде боронити державу замість когось, чи хтось буде боронити державу, тоді як інший може зануритися в якісь свої особисті речі, не працюючи комплексно на захист цілому держави.
Ну от ви знаєте, я завжди згадую про те, що битва за Донбас чи за Донеччину, за Луганщину, вона фактично розпочалася навесні 2022 року, так? Тоді, коли росіяни втекли з північних областей України і зосередилися на захопленні Донеччини і Луганщини, але ось минуло вже 3,5 роки, і росіяни не спромоглися досі це зробити. Але при цьому, наприклад, Дональд Трамп не втомлюється повторювати про те, що він віддає належне Збройним силам України, віддає належне Україні, але Росія більша, Росія має більші ресурси, і вона в підсумку обов'язково переможе. Ну ось ці наративи Трамп неодноразово повторював.
Якою мірою, на ваш погляд, ну це, напевно, десь перегукується із тим, що Сирський сказав, так, про те, що російська дезінформація, російська брехня, вона впливає і на іноземну аудиторію. Так от, якою мірою, на ваш погляд, зараз реальна ситуація на фронті, поточне становище на фронті впливає на політичний трек?
Завжди потрібно робити історичні екскурси, а не тільки створювати собі якісь дійсно символічні винагороди за щось, за то, чого не відбулося. Але тим не менше, що ми говоримо зараз, ну, для нікого не є таємниця. Російська держава в рази за нас більша територіально, матеріально і за людський ресурс. І саме це підвищує і піднімає нас як державу, як в рази меншими ресурсами і силами, активно бореться, б'ється з противником, стримує і час від часу звільняє свої території. Крайні успішні операції навіть за 2025 рік – це Курська операція і це оточення російських військ на Добропільському напрямку і їхнє знищення з десятками чи навіть сотнями полонених російських солдатів. Це відповідь практичними прикладами вже і зараз про те, чи Росія там аж так перемагає. Другий момент, якщо би Росія перемагала, то може він би тоді і не включав бися в переговори, не тиснув би на українських лідерів, а і багато чого, і змушував би там Європу впливати на нас, не давав би годинні конференції по українському питанню, якщо б у нас так все було погано, або ми були настільки слабкі, то нас би можна, чи нашу думку можна було би не враховувати. Перш за все, ми є суб'єктні, ми можемо і робимо, і показуємо, що ми вміємо і знаємо, як захищатися. Ми дійсно зараз мало того, що ми воюємо в себе на лінії фронту 1200 кілометрів, ми ще все одно формуємо безпековий порядок денний на міжнародній арені. І все більше і більше ми маємо прикладів, що і більше і більше європейських країн, і взагалі країн світу розглядають Україну як, не скажу центр, як один з оплотів безпеки на європейському континенті з величезним бойовим досвідом, досвідом володіння зброї як і американської, так і європейської, так і української, так і російської. Ми, по суті, маємо загальний унікальний досвід, як її поєднати.
І те, що Росія з такими, як заявляє Трамп, чи навіть як заявляє Путін, такими невичерпними ресурсами і об'ємами, і правильно ви сказали, застряла в боях на Донеччині. Хоча пригадуємо, як там у Росії навіть дотепер деякі блаженні бігають, стукають пляшками пластиковими по ногах і по головах і кричать на Вашингтон, на Берлін і так далі, співають ті свої пісеньки, але далі просунутись з села чи невеликого містечка російська армія через роки боїв не може. І це факт, це факт. Але з іншої сторони, інколи, на жаль, капіталістичне сприйняття світу перемагає сприйняття реалістичне, чи все-таки
Чи етичне?
тих, навіть не так і етичне, навіть недотримання принципів того, за що країна в свій час боролася проти іншої імперії, я маю на увазі зараз США проти Британської імперії. Так, у їхні батьки-засновники що говорили? Перш за все, цінність і захист прав і цінності демократії. Ну, але ми бачимо, що є речі, які з час від часу змушують нас всіх перевіряти чи себе на міцність і на готовність чинити спротив, впопри заяви, які би не виникали ситуативно у деяких людей, не оцінюючи нас стан справ, а оцінюючи свої якісь економічні бажання найближчим часом.
Пане Іване, є ще кілька хвилин для такого важливого питання, якщо ми вже говоримо про міжнародну політику. Напевно, ви чули вчорашні вимоги президента Дональда Трампа, чи такі наполегливі побажання провести вибори в Україні, президентські вибори. І відповідь Володимира Зеленського, президента України, Верховного головнокомандувача, теж дуже була цікава. Окей, ми проведемо вибори, тільки прошу Сполучені Штати Америки, можливо, разом із партнерами в Європі, забезпечити безпеку проведення цих виборів. Якими засобами теоретично можна було би забезпечити безпеку для проведення виборів? Я припустила в ранковій розмові, от ми з Сергієм вже обговорювали ці заяви Трампа і Зеленського, що це може бути? 2000 томагавків, а наші слухачі ще написали, ага, і ще мільйон контингенту саме армії Сполучених Штатів Америки тут на території України. Ну, це наші такі неекспертні думки, а от ваша експертна думка нас цікавить. Чим можна забезпечити цю безпеку проведення виборів, ну, бодай теоретично?
Ну, але ж інше стоїть питання, чи дійсно Трамп зацікавлений, чи дійсно він зацікавлений. Швидше за все, це він як тактик, не стратег. Людина тактик хоче вже і зараз перекласти вектор відповідальності на когось або на короткострокову перспективу затягнути власне оправдання свого невиконання зобов'язань чи оправдати себе, чому він вже і зараз не може цього. З 24 години, які там були заяви, дотепер проведіть вибори. Це постійний той процес пропозицій відходу від відповідальності. Завтра вибори, післязавтра визнайте інопланетну цивілізацію, післязавтра ще щось, ще щось. Ну, тобто це такий загальнополітичний зараз вектор від, скажімо, зміни векторів. Ну, он в Мадуро він вимагає, там же ж виборів, там капітуляції і так далі. І до тепер нічого не відбулося, по суті, по великому рахунку. Крім того ж, наскільки я знаю, Мадуро почав там взаємодіяти і працювати все більше у військовому секторі з Росією. Я до чого веду? Що є в ситуації вже і зараз. Є військові виклики. Зміщувати вектори на вибори, на ще якісь інші питання – це не вирішення глобальної проблеми, проблеми війни. А проблема війни і диктує оце виборчий процес, як його організувати чи не організувати. Вона диктує питання спостерігачів, не спостерігачів, іноземних, я не маю на увазі цих, що не гарантій безпеки проведення виборів, відповідальності. Він візьме на себе відповідальність, якщо дійсно буде якийсь теракт якихось незрозумілих зелених чоловічків будь-де. Ну і багато інших. А потім він скаже, що вибори не так пройшли, чи я не так хотів, я не так думав. Це такі речі, вони мають бути послідовними. Послідовними зараз ведуться переговори з залученням величезної кількості глав держав, переговори про припинення вогню і припинення війни в Україні. Якщо в нас би зараз велися переговори про проведення виборів, ну то, напевно, тоді їх би можна було і розглядати варіанти. Наразі тих 28 пунктів, які там вони пропонували на етапі, які там зараз видозмінені у 20, обговорюються процедура підписання миру, обговорюється вже, я вже не знаю, енну кількість років, а то й місяців. Ну, будемо говорити найближчу таку запуск нової хвилі переговорів.
Ну і напевно, що, пане Іване, якраз
Будь-яка процедура перемагає і вимагає, перш за все, процедурних рішень. Наразі їх немає. Те, що президент заявляє, ну це більше б'є по риториці росіян про Путіна, який там намагається акцентувати, що українська влада має піти на вибори, бо вони там не хочуть виборів.
Пане Іване, маємо, на жаль, вас зараз уже перервати, тому що добігає завершення наша програма, але спасибі вам за коментарі щодо поточного становища на фронті, ну і от реакцію на заяву про вибори. Військовий оглядач Іван Тимочко, друзі, був із нами на зв'язку.